Peugeot 508. Як для свого класу автівка вважається преміальною, вона дуже м'яка, комфортна. Давайте по порядку. У нас 12 рік, гібрид, гарна оптика лінзована з ледочками, оригінальні диски, само собою безключовий доступ, комбіновані сидіння у нас. Це у нас шкіра з такою тканиною, чи ж я навіть не знаю, як це назвати, дуже класно виглядає. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, блокування дверей задніх. Заводиться автівка у нас нестандартно, так як у нас це французи, вони люблять трошки помозгувати. Тому у нас старт-стоп зліворуч, ручник ліворуч, відкриття багажника, люку бензобаку. Дивіться, хоп, робимо ось так. І в нас тут управління світлом, екорежим, парктроніки, відключення стабілізації. Таке чудове у нас мультикермо, на якому просто подивіться, скільки кнопочок. Це якийсь наче лайнер. Гучність, дзвіночки, круїз, перемикання, підрульові пелюсточки, автосвітло, автодощ. Є моніторчик, управління мультимедією, двохзонний клімат-контроль з купою налаштувань, лаковані вставочки, під якими у нас скривається попільничка з прикурювачем, селектор автомату, автосвітло дальнє, підігрівчики пасажирського і водійського сидінь. Зверху ми маємо ось таку от повноцінну панораму на два ряди. Дуже класно виглядає. От ми вже і позаду. Такий у нас підлокітник відкидується і маємо два підстаканнички. Вигляд ми маємо на передній ряд сидінь, є на все, що у нас знаходиться зверху, за панорамкою. Тут у нас є парктронічки, надпис 508 Peugeot, щоб всі знали, щоб у нас повний привід. Відкриваються у нас кнопочки, також можна закрити з кнопочки. Автомобіль має у нас позаду поличку, яку можна повноцінно скласти, якщо вона нам заважає. Також тут є підсвітка салону, ще прикурювачі, бокові ніші. Тому, друзі, такий чудовий універсальчик до нас поступив. Не зволікайте, приїжджайте до нас на майданчик, зробимо будь-які перевірочки, тест-драйви. Зможете прокататися і відчути насолоду від цього автомобіля і заодно собі його придбати. А ми зробимо все, щоб ви зробили це максимально легко та без проблем. Тому чекаємо всіх на автопоінті.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.